В кіокушин карате Анна Мусієнко вже тринадцять років. До залу ще малою її привели батьки. І, як згадує незмінний наставник спортсменки, перше тренування майбутньої чемпіонки було стресовим.
Аня Мусиенко, пятилетняя девочка, э, пришла попробовать себя в карате. И первая тренировка у нее прошла вся в слезах. Но после этого все пошло очень хорошо. Анечка у нас неоднократная призерка и чемпионка Украины, уже многоразовая, также неоднократная чемпионка и призерка европейских турниров, международных очень крупных турниров. Так что ее спортивная карьера в детстве и юниорстве очень хорошая.
У свій останній рік в юніорстві Анна, попри війну, тренування під сиренами та перебої зі світлом, вирішила вкотре спробувати свої сили на чемпіонаті Європи. З квітня почався її шлях до перемог.
Активно ми тренувалися е, три дні в, в тиждень, і четвертий день – це такий фізо, тобто більш навантаження на силу, витривалість. Але також дуже важливо було тренуватися поза цим залом, тому що не, не вистачало. Важливо було кожен день підтримувати, тренуватися, відпрацьовувати техніки, удари, тому що бій триває дві хвилини, активних дві хвилини, і дуже важливо під кінець включитися, тому що ось ця завершальна хвилина, потім півхвилини, дуже важливі, за ці півхвилини судді приймають рішення.
П'ять місяців тренувань, фізичної та моральної підготовки, і Анна була готова представити Україну на європейській спортивній арені.
Цей чемпіонат проходив у Польщі, у місті Мисляніце. Він тривав два дні. Перший день виступали діти, десь, я не пам'ятаю точно, але, мабуть, з восьми років і до вісімнадцяти. А на другий день у неділю вже виступали дорослі з вісімнадцяти, жінки та чоловіки. Ми виступали в перший день, було, ну, доволі багато людей. У мене було два бої, бою, але в першому перемога, в другому також перемога. І такий довгожданий титул чемпіонка Європи, який я підтвердила.
Подальші плани спортсменки пов'язані з навчанням. Цьогоріч вона вступила до вишу, вчитиметься на тренера. Карина Крикун, Максим Пономарьов. Цей день.